Ще
Чи це була перша річ учитися у нього?
з якої починалося навчання?
Так, так.
Знаєте, я до нього прийшов також уже граючи Саву Чалого на цій бандурі і граючи Юрія Змієборця. От. Але він мені показав свого зразу Юрія Змієборця і навчив мене Ісуса Прелюбезного, бо він сказав, що ото в тебе буде найкраще виходити зразу Ісуса Прелюбезного. Він мені так сказав. І я просто, ну, вивчив цю річ, і вона просто в мені.
Чи може грати для нас?
Ісуса Прелюбезного?
Так. І, мабуть, Юрій також.
Та можу, звичайно.
Окей. Стоп.
Були люди невірні, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, у лютеє, у змиїще. Дали цмоку та й оброку, що неділі по людині. Прийшла черга аж до царя, хоч сам ступай, хоч дочо давай. Стали в ігри вигравати, стали панну виряджати. Та й вивели окрай моря, моли панно, щиро Бога. Панна тоді сильно злякала, перед Богом крижем вклякла. Аж тут летить та цмочище, а лютеє, а змиїще, що із рота огонь паше, що із очей іскри скачуть. Десь не взявся святий Юрій із копієм Білому коні вдарив цмока серед ока, забив цмока на вік віка. Що ти хочеш, святий Юрій, чи ти хочеш срібла злата, чи ти хочеш срібла злата, чи ти хочеш прописання, чи ти хочеш прописання по всім світу розіслання, щоб читали і співали, щоб Юрія святкували. Я не хочу срібла злата, тільки хочу прописання, тільки хочу прописання по всім світу розіслання, щоб читали і співали, щоб Юрія пам'ятали.